Фіга собі, ну вони, вони прям. А, і тут показує. Офігеть. Бачите? Вони важкі дуже. Вони дуже важкі. Я вперше такі, е, такі масивні зустрічаю навушники. М, Не можу сказати, скільки це буде коштувати. Це потрібно буде погуглити. Мені здається, це може коштувати грошей. Виглядає дуже, прям дуже стильово. Так, і останній пакет. Поїхали. Відкриємо. Так, що у нас тут? Мать чесна. У нас тут куча такого барахла. Так, перше, що кидається в очі. Пуля. Далі. Ну, коротше, купа біжутерії, народ. Я впевнений, що вам його не видно. Я не знаю, як це показати. Так, фігурка якась. Дельфин. Значок. Ну, коротше, їх тут сотні просто. І ще якась медалька. Отака. Можливо, срібло. Так. Архістра... Блять, ніхера не видно. Коротше, Михаїл. Архангел Михаїл. Так, що у нас тут такий значок є. Коротше, купа, і воно видно, що воно не нове. Однозначно. Ще пуля. Така. Коротше, скіпка. Я, я навіть не знаю, в що це оцінити, тому що у нас воно якось не дуже склалося, щоб щось багато продавалося, біжутерія. Ну, в сотку, це ось схоже з Відьмака. Давайте сотку дамо за це все. Його тут дуже багато. Якщо навіть лотом зможемо щось продати, то це буде непогано. Плюс сто зарахуємо. І на цьому все, друзі. Підсумок ви побачили на сьогоднішній день по цьому баулові. Не забудьте ставити вподобайки, коментарі, заходити, підписуватись в Телеграм, в аукціони. Можливо, вам щось там сподобається і ви зможете таким чином підтримати канал. А на цьому все. Всім дякую та до зустрічі!